Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Цими осінніми днями я вітаю усіх тих, кому не байдуже виховання малечі. З вами Тетяна Альховська і ви дивитесь програму «Тук-тук, я малюк». Саме час збирати врожай. Як вибрати найкраще для малечі, з'ясуємо у рубриці «Спершу про».
Спершу про.
Екологічно чиста продукція – одна із найактуальніших дискусій останніми роками. Тож усе більше батьків, дбаючи про здоров'я малечі, починають замислюватись над якістю продукції.
Стараюся дивитися на склад і стараюся дивитися обов'язково на термін продуктів. Чи будь-чого, чи йогурт, чи, чи якесь морозиво навіть, байдуже. Щоб їли все, що найкраще і натуральніше.
Ну, сир їм багато.
Найбільш чисті продукти, зроблені якось якісніше.
Втім, досі серед розмаїття товарів складно обрати найкраще.
Ми до сих пір не маємо ще окремих відділів в магазині органічної продукції, так як це відбувається за кордоном. Так? Тобто шукати таку продукцію є досить складно, особливо у львівських магазинах, у супермаркетах, тому що ця продукція поодинично представлена на різних поличках.
Пані Наталя, організатор ярмарку органічної продукції, чекає на народження другої дитини. Тож, як ніхто, дбає про здорове харчування. На її погляд, дуже важливо обирати якісні продукти.
Що таке органічна продукція? Бо більшість населення до сих пір не знає. Це продукція, яка вирощується без використання генетично модифікованих організмів, без використання синтетичних добрив, без використання засобів захисту хімічних. Тобто дозволяються біологічні препарати, ті, що зареєстровані, так? І фактично це те, що нам дає природа.
Аби не потрапити у пастку привабливих етикеток еко та біо, слід пам'ятати, що для маркування органічної продукції використовують спеціальні позначки.
Батьків, які ретельно ставляться до підбору раціону своєї дитини, особливо якщо це вік до трьох років, коли дитячий організм дуже вразливий, звісно, треба дивитися, дуже ретельно обирати продукцію. І органічна продукція в цьому плані, вона є ідеальною. Як відрізнити органічну від звичайної? Вона обов'язково має мати на зворотньому, на зворотній, скажімо, упаковці, обов'язково має містити інформацію, що це сертифікована продукція.
Відповідно до європейських стандартів, на етикетці органічного продукту має бути зображення зеленого прямокутника із білими зірочками у формі листочка та кодовим номером органу контролю та країни походження сировини. На такі знаки пан Андрій раніше уваги не звертав, втім із появою малечі став прискіпливо обирати товари.
Вибираємо для дітей найкраще, тому сюди завітали. В неорганічній є багато хімікатів, а хімікати зараз дуже шкодять.
А і ще зараз в багатьох дітей є алергія, наприклад. От, тому такі от продукти мають бути менш алергічні, як мінімум.
Органічні продукти, натуральний мед, олії з різноманітних рослин та сіки з пророщеної пшениці – саме те, що повинно бути у щоденному раціоні здорового харчування, переконані учасники ярмарку. Зокрема, тридцять мілілітрів такого зеленого свіжовичавленого соку містить майже всі необхідні вітаміни.
Це повний комплекс вітамінів, амінокислот, ферменти, ензими, тут антиоксиданти, мінерали всі, які потрібні для нашого організму. І основний продукт – це хлорофіл, має формулу гемоглобіну, він дає поштовх імунітету.
Органік – беззаперечний тренд, втім, пам'ятайте, піклуватися про здоров'я не лише модно, але й корисно. Тихесенький вечір на землю спадає і сонце сідає. Під такі слова щовечора засинала я. А що нині співають матусі своїм малятам-кенгурятам, знає Оксана Чухліб.
Малятко, кінгурятко.
Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Колискова – найдавніший пісенний жанр. У сиву давнину це були пісні замовляння, у яких мама, присипляючи дитя, бажала йому здоров'я та щасливої долі. Цікаво, чи сучасні матусі співають своїм малюкам?
Дитина чує голос мами, вона обов'язково заспокоїться, дуже впливає на дитячу психіку, на, на розвиток. Я вважаю, що дуже потрібно. Ми співали колискові, коли ми ще в животику були, і ми так тепер зараз слухаємо ту пісеньку. Так?
Ну, я саме колискових на пам'ять не знаю, але просто якісь гарні пісні заспокійливі. Я йому співаю, він дуже любить, його це заспокоює, і він швидше засинає, звичайно, під, під колискові.
Ні, я включаю так на комп'ютері музику.
Чому?
Не знаю. Не вмію, не знаю колискових, та й не співаю.
Співаємо. Зараз вже рідше, бо вона вже стала доросліша. А коли була, коли була маленька, то, то дуже часто співали. І не обов'язково там якісь спеціальні там, або якісь, ну, а часто так просто, що на язик спаде, та й співали. Так, кажи?
Співаю одну єдину, під яку він не засинає, але заспокоюється, відразу звертає увагу на мене.
Деякі матері не співають колискових лише тому, що не впевнені у своїх вокальних здібностях. Втім, психологи переконують, що спів мами є цілющим для дитини. Він встановлює тісний емоційний зв'язок та розповідає маляті про безмежний світ.
З колисковими передається вся культура народу, історія, звичаї. Це все оспівується в піснях. Дитинка ще в утробі матері чує її голос. І коли мама співає, відповідно, дитині стає спокійно, затишно, вона себе комфортно почуває і, відповідно, їй набагато простіше заснути.
Народна артистка України Ніна Матвієнко пригадує, що для своїх дітей часто сама вигадувала колисанки.
А співала, що придумаю, що от бачу, е, про метелика чи там про... Ну, от мене Івасик не спав, синок так.
Ну, щось там йому ниє, не хоче спати, таким Івасику, а, голубчику, а, чого не спиш, синочку мій? Так як от я йому до нього говорю. І горобчик спить, і котик спить, і тільки ти не спиш.
Такою є колисанка від золотого голосу України Ніни Матвієнко. А ось маленькі українці зазвичай засинають під таке.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Раніше популярності колисанок сприяли телепередачі для малят, як от «На добраніч, діти». Знані з телеекрану пісні були у всіх на устах та налаштовували малечу на спокійний сон. На жаль, тепер цей жанр дещо забутий, а всеукраїнська колискова більше не лунає з вікон помешкань.
Зараз справді, зараз більш популярні інші жанри, і, відповідно, свідомість дітей бідніє. Тим мусять батьки збалансувати, що нагадати їм про це. Є інтернет, в якому можна скачувати ці самі е, пісеньки колискові або ж просто вмикати. Е, було би дуже важливо, якби батьки усвідомлювали таку вагу колискових і пісеньок, які відібрані, власне, батьками, можливо, навіть ті самі, які слухали батьки в дитинстві.
Тож співайте серцем, дорогі матусі, для своїх найкращих в світі малят, адже недарма кажуть, виховання починається з колискових.
Усе своє життя народний умілець Семен Тлустий виготовляє іграшки, якою є етнічна українська забавка. Звісно, що яворівською. Перші письмові згадки про яворівську іграшку походять ще з сімнадцятого століття. Ба навіть ще кілька десятиліть тому цією забавкою тішилися діти усієї Галичини. Цим унікальним старовинним ремеслом займалися цілими родинами, а саме вміння передавалося з покоління в покоління.
Це поєднуються іграшки з дитинства. Звичайно, колись в Яворі була ціла забавкарська школа, де вчили робити ці іграшки. І було вісімдесят шість сімей, які робили іграшки. Одна сім'я робила, наприклад, коники, інша сім'я робила там пташки, третя меблики, інструменти дитячі.
Але з розвитком технологій забавка не витримала конкуренції, та й займатися нею стало невигідно, тож ремесло почало поступово занепадати. Зараз лише кілька народних майстрів створюють унікальних коників, пастушків та курочок.
Дерево то є тепло, енергетика, то вона то не Камінь то не скло, то не метал, що воно, от, а то деревина, вона життя одне віджила своє, що нам кисень дала, а потім ще друге своє життя, яке вона все-таки в іграшці, іграшці лишається і вже може ен ен років служити. Іграшка і ті кольори, вони такі практично одні єдині, і та автентична така іграшка родовід сімнадцятого століття, вона одна єдина в світі така.
Народний умілець Семен Тлустий різьбить та розмальовує забавки разом зі своєю родиною і презентує яворівську іграшку в усьому світі. Митці намагаються навчити усіх охочих розфарбовувати екологічні забавки традиційними орнаментами.
Чому екологічно чиста? Тому що ті фарби розводяться водою, але водою не змиваються, тому ми її не лакуємо. Вона і не шкідлива для дітей, тому що діти, як біжать на іграшку, біжать дійсно на колір, тому що він яскравий, привабливий. І діти задоволені малюють, не тільки діти, і дорослі малюють, і старші малюють. Найчастіше ми використовуємо це вербівка, якщо ви звернули увагу, це листочка як у верби, і віяло. Схоже, як віяло, коли нам жарко, але є ще качечка, зірочка, колко, дуже багато візерунків. Найчастіше, найбільше, то ми використовуємо це віяло і вербівку.
Данилко вже не вперше наносить фарби на яворівську іграшку, тож чудово розуміється на символіці кольорів.
Жовтий – це означає сонце, а зелений – це означає, ну, там трава, коротше, всякі рослини.
Мистецькі витвори для малюків захоплюють без перебільшення усіх, тож дерев'яні пташки у прямому сенсі просто розлітаються з ярмарків та презентацій.
Я купую для внучки, а подобається воно мені ще з дитинства. Воно є і дерев'яне, і чисте, і не китайське, от що найголовніше. От, і от, ну не знаю, от в мене якийсь от такий сентимент до тих, до тих іграшок.
Усе частіше майстри повертаються до джерел народного буття, до традицій і звичаїв. Пані Галина збирає органічні культури у різні пори року, аби потім створити неабияку красу та навчити дітлахів плетінню зі злаків.
Ці всі звичаї, які в нас на, наш, на території нашої Львівщини, вони взагалі є набутими, тобто передаються з покоління в покоління, не задумуючись, наші діти деколи, виробляючи якийсь предмет, який оберігає цю дитину, не думаючи, що це заложено в пам'яті. Це заложено настільки глибоко, що після того, як я даю майстер-клас, дитина повторяє і робить правильно.
Майстри переконують, екологічно чисті та розмальовані у яскраві природні кольори забавки позитивно впливають на психіку дітей та сприяють розвитку дрібної моторики у малюків. Також іграшки з натуральних матеріалів є набагато міцнішими за аналогічні пластмасові, а ще мають силу оберегів.
Вони мають дуже сильні обереги.
Кельти, фіни обереги набуті, а українці обереги, які вже більше трьох тисяч років.
Тож шануймо рідне, українське. Наш журналіст Марія Симоненко познайомилась з унікальною родиною, об'єднаною кримсько-татарською та львівською, якою у них є перерва для мами. З'ясуємо.
Ще рік тому Світлана з чоловіком Енвером і синочком Аміром ніжились на кримському пляжі та плавали в Чорному морі. Та події в країні кардинально змінили їхнє життя. Молодому подружжю довелось покинути рідний дім. Вже більше як півроку під одним дахом львівської квартири мешкають дві сім'ї – українська і кримсько-татарська.
Вони приїхали зразу з поїзда, такі були. Ну, я думаю, що вони були, вони не знали, куди їдуть, не знали, як їх приймуть. Ну, зрозуміло, їх прямо з поїзда привезли до нас. Мені здається, вони були більш перестрашені, <laughs> ніж ми.
Не ожидали такого радушного приема, встретить столько понимания, доброты
Ми не чекали настільки теплої зустрічі. Ми не думали, що тут до нас поставляться з таким розумінням. Львів'яни сприймають проблеми чужих людей як свої. Насправді дуже багато людей пропонували нам свою допомогу.
людей, окружения, вообще общества, которые как-то, не знаю, на самом деле, видимо, настолько близко воспринимают проблемы, горести.
Ми приїхали, почувалися як залякані тваринки. Ми не знали, що буде далі, як будемо тут жити, але люди, в яких ми живемо, зустріли нас як своїх рідних.
Пані Наталія з чоловіком Русланом виховують своїх трьох діток, тож найбільше гостей з Криму чекали наймолодші члени сім'ї.
Ну, Даринка моя, це моя середня донька, якій тринадцять років. Вона взагалі дуже переживала, чи нас хтось поселиться, вона переживала, чи ми комусь подобаємося. Тимурчик взагалі, він, він всім розповідає, що в нього є Аміранчик. Не всі розуміють, <laughs> хто такий Аміранчик. Ім'я таке незвичайне для нас.
Львівська сім'я не лише забезпечує житлом Світлану та Енвера, але й допомагають виховувати маленького синочка.
Даже маленький Тимур.
Навіть маленький Тимурчик, хоча йому лише три рочки, він вже все розуміє, ділиться іграшками з Амірчиком, доглядає за ним. Він для нас як маленька няня, як старший братик.
Я дивлюся за ними, і просто він, він втікає мене, я а кажу, що це серце, а вона доганяє його і хупає. Він ще маленький, він ще не розуміє, так не можна.
Свої будні і свята дві родини проводять завжди разом.
Мы очень много пережили уже событий.
Ми разом вже пережили багато подій.
И э, самое найкраще э, нашему малышу Амирану исполнился день рождения.
Найяскравіша з них – це день народження нашого синочка. Йому виповнився один рік. Ми всі разом з нашою новою сім'єю святкували за одним столом.
Здесь собрались вместе с нашей семьей любимой.
Маленький Тимурчик замість побажання сказав Амірчику «Я тебе кохаю».
<laughs> Вот, и
Це була така зворушлива мить.
Кажуть, що дві хазяйки на кухні ніколи не знайдуть спільної мови. Проте це точно не про наших героїв. Вони не лише чудово пораються в домі, але й надихають один одного.
Зовсім по-різному готуємо. Я готую зовсім одне, вона зовсім інше готує. І борщ різний, і все різне, як, як всі господині, в принципі.
Світлана з чоловіком Енвером з першого погляду закохались в Львів, тож свою перерву молода матуся проводить на вуличках міста.
Я побачила майже весь Львів. Подорожую з візочком, мені дуже подобаються львів'яни. Навіть коли я до них звертаюсь російською, вони мені завжди усміхаються. Також мені дуже подобається в центрі міста. Ми часто з чоловіком ходимо туди ввечері гуляти.
Найбільше кримська сім'я сумує за своїми рідними та близькими, які залишились на півострові. Бабуся Гульвера не витримала довгої розлуки та приїхала в гості. Уже кілька днів вона з маленьким онуком проводить кожну хвилинку.
Я вісім місяців не бачила онука. Він так підріс, таким красеним став. У мене найкрасивіший в світі внук.
Світлана з нетерпінням чекає, коли зможе повернутись в рідну домівку. Але Львів назавжди залишиться для неї містом, де жінка провела одну з найкращих перерв від материнства.
Що все буде добре. Ми все переможемо.
Чи можна виховати почуття патріотизму змалку за допомогою танців? З'ясовували наші допитливі чомучки.
Чомучки! Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Рядки знайомі кожному ще зі школи, які вчать малечу любити свою батьківщину. Проте не лише за допомогою вірша чи пісні можна привчити дитину любити свій рідний край. Ось ця малеча зрозуміла, що вони справжні патріоти, танцюючи українські народні танці.
Я люблю Україну, бо це наша батьківщина рідна, і ми в ній народились. Україна – це наш край, це наш народ. Ми тут народилися, живемо. Ми любимо Україну.
Саме так розуміють поняття патріотизму ці маленькі танцівники. В своєму юному віці вони вже розуміють, як це любити Україну. Воно й не дивно, оскільки дітки постійно перебувають в процесі відтворення українських традицій. На концертах вони одягають автентичні вишиванки і танцюють під народну музику. Цілі покоління майбутніх патріотів виховуються в колективі «Юність». Танець – це вже невід'ємна частина життя і для учасниці старшого складу ансамблю Юстини.
Я танцюю в цьому ансамблі вже сімнадцять років. Прийшла сюди, коли мені було сім. Мене привели разом з братом мої батьки. І зараз я навіть не можу собі уявити, якою би я стала, якби от не було цієї події в моєму житті.
Тому що я от дійсно формувалася тут. Тут в мене велика сім'я, тут всі мої найближчі друзі. Мені здається, що мене ансамбль не стільки навчив любити українську культуру, скільки відчувати її.
Цікаво, а чи можна за допомогою сучасних танців виховати в дитині почуття патріотизму та національної свідомості? Як показує приклад цих дітей, це абсолютно реально. Головне – підійти до цієї справи з креативом. Ці маленькі непосиди влаштували справжній патріотичний флешмоб на підтримку української армії. Керівник дитячої студії танцю «Смайлики» Ірина Мазур розповідає, це не єдина акція, яку вони влаштували.
Звичайно, наші поїздки навіть оці до наших військових, які або тільки йдуть в зону АТО, або повертаються. От ми на минулому тижні з дітками туди їздили зі своїми номерами. Вони не можуть так само не формувати в них от цього усвідомлення, що ми українці. Ми вчимо, перш за все, любити Україну і гордитися нею.
А що ж означає бути гідним українцем?
Це як з, любити свою, ну, свою країну і її не означає захищати сильно, головне її любити. Я думаю, що бути патріотом потрібно кожній людині. Вона має любити свою країну і гордитись, що вона живе в ній.
Якщо ж ви замислили виховати справжнього патріота, психологи рекомендують підійти до цієї справи відповідально.
Стосовно почуття патріотизму, прищеплення даного переживання потрібно здійснювати виховання дуже терпеливо, толерантно і зважати на конкретний вік даної дитини.
Танець – це лише один із багатьох способів виховати в дитині почуття патріотизму, тому все в ваших руках.
Одягайтеся тепліше та слідкуйте за програмою «Тук-тук, я малюк». На все добре!
Стартує перший дитячий конкурс «Тук-тук, я малюк». До участі запрошуємо батьків та їх малюків. До першого листопада надсилайте коротку історію про свою родину та будь-який прояв творчості на тему «Я люблю програму». Літні ескізи, аплікації, пісеньки, вірші, інсталяції, фотографії – усе про ваш улюблений проект. Подарунки та сюрпризи від партнерів програми. А з переможцями, яких, до речі, обиратимемо разом із глядачами, познайомимо в ефірі програми «Тук-тук, я малюк». Поспішайте!
Чомучки равлик джімейл крапка ком або сімдесят дев'ять нуль нуль вісім, місто Львів, вулиця Братів Рогатинців, вісімнадцять. Гал ТБ для українців з душею.
Тук-тук, я малюк.
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.